Сьогодні рік героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників. 365 днів ми живемо трагедіями, сподіваннями, боротьбою і перемогами. Державний навчальний заклад Бердянський машинобудівний професійний ліцей не став винятком. Окупація рідного міста Бердянська та, відповідно, повна окупація бази ліцею внесла свої корективи у життя закладу. Вже немає гаміру коридорами під час перерви, звичного запаху працюючого обладнання, дзвону молотків у майстернях, яскравих заходів, фотозон, фестивалів, безперервного спілкування в особистих зустрічах. Немає звичного для нас життя. І з'явилася стовідсоткова повага до тих цінностей, які були для нас звичними, і у нас їх раптово забрали. Але ми незламні, як і весь український народ. Навчання відбувається в онлайн-форматі, ми продовжуємо працювати, навчати задля світлого майбутнього нашої країни. Країни, яка буде ще міцнішою, кращою, заможнішою та сучасною. Після повернення ліцею до Бердянська вже не буде як раніше, буде краще. Ця війна – початок нової європейської сторінки в історії України. Залишається тільки дочекатись перемоги. А наш ліцей робить свій внесок у цей процес, навчає кваліфікованих робітників, готує молодь до відновлення нашої країни. Слава Україні! Слава незламним!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.